Так, всім доброго дня. Що, давненько ми вже не виходили на зв'язок, давненько не було відео. Давайте покажу вам, що у нас сталося в сараї. Зараз спочатку почнемо із старого сарая. Зайдемо. Так, що у нас тут? Виходить, у нас тут відгодівля. Вчора приїжджали. О, це Мур. Тихо. Приїжджали, забрали наші, як сказати, це, наші заготівельники двоїх звідси.
Заготівельники.
Ось.
Ти мішає.
<laughs> Да, і тут залишились такі ось наші кабанчики. Приїхали, виходить, що здали, ціна трохи піднялася, по 75 гривень здали. Ось. І сьогодні ще приїжджав також кум, і ми йому теж продали живим, ну, такого залишився тут 130 кг, ми йому теж продали живою вагою його.
Самий менший.
Самий менший, так. Ось, так що такі справи тут по відгоді.
А ці такі за 6,5 місяців нормальні.
Це 6,5 місяців їм, це по 200 кг такі є, штука 4 точно 200 плюс, ну а такі там. І ще у нас є тут така свиня, це ремка, хочемо її також залишити, переведемо в той сарай, там у нас такі більш умови для свиноматок. Ось, і спаруємо її, подивимось. Подивимось на її поведінку, що воно буде. Так, це в нас рябухині поросята. Це виходить, ми їх відкинули. Сьогодні у нас 11 квітня, це 11 днів, як відкинули їх від рябухи. О, що, відкинули, там пару днів більш-менш нормально, а це ж у нас так більш-менш тепло було, це останній тиждень взяли такі холода, так вони трохи дриснули, а це вже вичухались. Ось, підкинули їм свіженької соломки. Все, так що хай собі потихеньку ростуть далі. Що, тепер у нас тут хамончик один у нас в клітці тепер живе. Ось. Під'їдає потихоньку. Такий вже підріс у нас кабанюра. Ну, як не кабанюра, такий ще, ну, кабанчик.
Речить.
Хрячечок. Такий. Ось.
Ну, коки в нього нормальні.
Коки
Будемо спитувати його вже.
Коки в нього такі нормальні, та будемо іспитувати його вже на свиноматках в новому сараї. Це у нас теж такі два поросятка, це у нас тут дівчинка, наверное, і.
Да, це ми більше продали, а це вибраковка залишилася
Да, більше продали, а це залишили собі. Ну нічого, хай теж ростуть. Ось отакі у нас. Вони такі нічого.
ручні такі.
Да, ручні дружать, не шугаються сильно. Ну, такі. Трохи можна пальці в розетку, акуратно, 220 проб'є. Тянуться такі, хочу, щоб їх трошки почухали так. За бочок, за вухом. О.
Так що так, це у нас рябушка. Під'їдає нас потихеньку. Перекинули пайку і спочатку урізали, щоб вим'я підсохло, тепер з кожним днем її піднімаємо потихеньку. Ось так що отак.
Будемо парувати.
Будемо парувати, да. На п'ятий день прийшла в охоту, ну у нас не було змоги її спарувати, так що чекаємо наступний раз, коли прийде, і тоді сразу її спаруємо. Хамоном її не можна спарувати, бо це її синок. Так що так, будемо штучно осіміняти її.
Да? Я буду. Це бегемот.
Це тюлені підкрикують, ну нічого.
Тюлені кричать, тюлені.
Скоро вони сядуть на велик, поїдуть в місто.
Да, не.
Ми потім їх продамо і скажемо вам вагу, покажемо, що там як.
Скільки вони за 6,5 місяців?
Скільки вони за 6,5 місяців виросли. Так що ось так. А зараз підемо в другий сарай, заснімемо, тож підправимося трохи у свиноматок, заснімемо, вам покажемо. Під лампочкою трошки підлежують. Погодувала свиноматка тільки що, напевно, і тепер вони все валяються.
Ти що, мене знімаєш чи що? Так. Що, годувати їх, да? Швидко час пролетів, вже їм по місяцю, вже скоро будемо відлучати. Так, на. Та йди в баню, де. Вроді недавно тільки опороси приймали, вже все. Вже виросли. Під'їдають разом з свиноматкою. Це добре, вона показує їм, як правильно їсти. І вони під'їдають. Ага. Даю, даю. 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 Давай. В чергу, в чергу встаємо, в чергу. В чергу. Все, їмо всі. Всі їмо.
Цих підкастрірували ми вже з Андрюхою ці дві. А ті ще ні. Трошки піднагрілося, зроблю на перше положення, буду підекономлю, бо багатенько підкручують. Сінце вже закінчиться, там тюків 10 залишилося. Ну, ще трохи піддаємо їм по чуть-чуть. Хто під'їдає, хто лежить під лампочкою, кому як подобається.
А тут поросята ось випрашують їсти. Кажуть, маман, ви ще довго будете жрать? Ми теж вже хочемо якби попити молока. Піддоюють її потихеньку, поки вона їсть. О, який! Де? Позує на камеру. О, а хто воду п'є ось? Потихеньку підпивають. Уже водичку. Ну як потихеньку, вже так нормально підпивають. Вони ж ростуть в них.
Під'їдаються, підпивають.
І під'їдають, і підпивають.
Ось Андрюшка підпиває.
О, і тут ось підпивають.
А вони ж комбікорма хапнули.
Да, комбікорма, травички їдять, то і п'ють водичку. Щоб не на суху.
Всі хочуть попасти на відео. А це ось дивіться, як дикий у нас кабан в полоску. Такий красавець. Це я ще таких і не бачу. Тут є і десь ще бачив також є. Один чи ще два, можливо. Як будемо відлучати, подивимось. О, побігли всі. А це наша Альбертіна, наша її поросятка. На ніч тато поставив на друге положення лампу, хай світе. Гріє, бо ніч може бути холодна. А який йде? <laughs> Прям носом в камеру йде. О, всі біжать на камеру. Попасти у відео. Так, а як будемо відлучати їх, всіх відловимо, всіх покажемо їх. Як будемо перекидати, так, трошки ще тут підкаструємо, бо воно видно, що кока такі. І перекинемо їх сюди, у нас тут якраз вільні квіточки. Все, сюди їх закинемо. Будуть тут тусуватися. Все, ну а свиноматки залишаться тут. Приведемо сюди хамона і хай подивимося, що він буде робити.
Да. Будемо знімати.
Да, будемо знімати для вас все. Дякуємо за перегляд. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал також. <laughs> Да, ставте лайки. Все, всім дякую, всім до побачення.